Всім доброго дня, я вас вітаю. Багато нашуміли вже на просторах інтернету стосовно Н Л О, чи то був супутник, чи що взагалі невідомо. Давайте з вами подивимося питання, наскільки зможемо, так, тому що відповіді конкретної таки немає. Буду вам вдячна за лайки, коментарі та підписки. Обов'язково залишайтеся зі мною, буду вам за це вдячна. І так, давайте ж подивимося. Подивимося. Чи було це Н Л О? Ну, так, дивлюся на двох колодах, щоб було чітка якась більш чіткіша картина, тому що дуже складно взагалі це питання продивлятися. Але одразу тут мені йдуть рух, ресурси і е, карта прихованості, прихованої інформації. І тут іде карта брехні. Це не Н Л О, це обман. Одразу говорю, якесь очікування чогось, очікування якихось пропозицій. Тобто це не Н Л О. Далі, давайте подивимося. Чи це був супутник? Чи це був супутник? Так. Мені, знаєте, що показують? Мені показують, що йде якийсь... Ам... Ми чогось не враховуємо, якихось деталей, але це мені іде також не показує, що це супутник. Тобто це якась дуже агресивна річ, яка конкретно летіла в дану, в дан, на дану територію, і ми чогось не враховуємо, йде якесь розчарування. Тобто ми чогось не, до... якісь деталі втрачаємо. Добре, давайте подивимося. Це створено було людиною. Ну, я, типу, маю на увазі, може, це зброя. Дивіться, це гра. І це щось летіло. Бачите, лелеки, які летять. І договір якийсь, бачите, таємні якісь. Якісь змови. Тобто щось летіло, було договорено, от, і спеціально щось, щось таке робилося. Далі. Робили. Я питаю зараз, чи була це зброя? Карта роботи. Роботи, яка могла, або вона вже розчарувала. Карта, бачите, розчарування, форс-мажору, карта сили і супротиву. Ну, що я можу зараз сказати? Я бачу, що, і дивіться, закрита інформація, таємниця.